Всім привіт! Складаємо трансформера, правда, без трьох джипів. Але у нас вийде, правда?
Да.
Давай, Ілюш.
Так, значит, берем корабль. Соединяем вот так. О, ой, ты щось відлетіло? Ага.
Так, в той час давай я тобі приготую дві частинки самольота.
Вот так. Ту-ту-ту-ту.
Самольотик нам треба роз'єднати на дві часті.
О, ми беремо робота, в нього тут є спеціальна дирка. Точно вона? Конечно. Чи... Ага, ноги на... мають бути тут, да?
Так.
Так, значить, ну,
Отак, ноги, ноги взаді.
ноги взаді, а голова тут, да?
Так, отак от.
Да. Так. Так, що з літягом? Так. Так, все.
Так, є чудово.
Так, і тепер, так, самоліт буде самий останній.
Хорошо, якщо самоліт буде останній, значить беремо броневичок на дві часті.
Того. Так.
Ой.
Це нічок, у нього тут відлетіло щось. Во, і його треба вроді на дві часті розділити. Да, на дві часті. Розділай. Що?
Зараз. Не так легко на дві часті його.
Ну, ну да, не так легко, конечно. Что за...
<laughs>
А что смеешься?
Ова, аварія, складаємо, складаємо джип заново.
Так, а ну, все, все. Так, а де колеса? Так, все, дивимося.
Нічого страшного, значить складаємо. Давай.
Значить, оце тут було. Так. Ви- Так. То, почекайте. Так, тою стороною. А це.
От сюди, не видно тебе. От тут.
Ага. Так, а значить, оце куди? Так, стоп.
Давай поможу.
Куди оце?
Значить, е, значить, робимо так.
А оце куди?
І це у нас під низ там.
Під низ. Дай. Дай.
Зараз дивлюся. От так от. Ага.
Дошка.
Воно вже, походу, не перекинеться на канал. А то вже триста.
М?
Давай.
Так, тепер я легенько. Знову пробую. Дуже сильно я його.
Тиснути не будеш?
Так, давай, знаєш як?
Є.
О, получилось.
О, так, і причіпляємо колеса.
Прицепляй колеса.
Так. І беремо ми вот того. І так, і десь біля корабля отут пушку піднімаємо. І в оці, і в оці, в оці дирочки запихаємо во, во оці палки, в оцю ще.
Оцю, оцю треба. Ні-ні, оцю сюди. А там ту туди.
Як? Що?
Чи ні?
Во.
А, ні, все правильно, все правильно.
Да, все правильно.
Все правильно, да.
Во!
Опа.
И самое главное, самолет.
Самолетики залет.
Во, вот, вот цю, во, оцю штуку нижню повертаємо. Так. І ми вот тою стороною складаємо, це така, типа, пила.
Турбіна.
Да, така тобі. Пушку. Так, я не понял. Так.
Та, та, все правильно. Тільки трошки висунь собі отак от.
Да. Ну, зараз я складу одну в цю.
Вот. Так.
Так.
От сюди.
Ага. От сюди.
Підніми вверх. В дирочку. Ні-ні, вище, вище, вище. О.
Во.
Є. І, і друга.
Да.
Рівно.
О.
І показуй.
Во. І.
Так, значить, що ми маємо?
Без трьох. Переверни.
Джипів. Без, трі- без трьох джипів маємо. Ту-ту-ду-ду, ту-ту-ту-ду-ду, ту-ду, ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду, ту.
Наступний раз знімемо продовження.
Да, коли знайдемо ще три джуп, джипа.
Ла- Ставте лайк.
Мільйон лайків. Вс- Всем пока-пока.